Що робити, якщо ваш часник пожовтів? Які причини? Давайте будемо з вами з'ясовувати. Ну і звісно, корисні поради тільки в мене в профілі, ти в цьому вже переконався. Якщо ваш часник пожовтів, це сигнал, що щось тут не то. І зараз я вам розкажу основні причини, чому жовтіє часник. Перша причина – це різкі перепади температури. Найчастіше це виникає саме ранньою весною, коли в нас ще йдуть морози. Ознаки стресу часнику: верхівки жовтіють, але листочки в нас ще ростуть і гарно розвиваються. Щоб допомогти часнику вийти з стану стресу, його треба обробити такими стимуляторами росту, як цикрон, епін або ж гумат калію. Ці препарати допоможуть вийти часнику з стану стресу. Друга причина – це нестача азоту. Ознаки нестачі азоту – це коли на часнику листя повністю усе жовтіє. Ріст слабкий і стебла тонкі. В цьому випадку часник треба підживити азотним добривом. Це може бути карбамід, сечовина. Ми беремо одну столову ложку, розводимо в десяти літрах води і обробляємо по листу. Або ж полити розчином амонійна селітра. Третя причина – це надлишок вологи або ж поганий дренаж. В цьому випадку я рекомендую обробити часник триходерміном або ж фітоспорином від гнилі. Четверте – це хвороби, такі як фузаріоз або ж бактеріальна гниль. В цьому випадку часник жовтіє і стає млявим. Корінь загниває, шийка часнику стає м'якою. Що в такому випадку треба зробити? Перше – видалити хворий часник і обробити свою грядку фітоспорином. Ну і п'яте – це може бути шкідник, цибулева муха або ж нематода. Ознаки ушкодження часнику шкідником: перше – це жовтіє низ. Друге – рослина дуже легко витягується. Третє – дрібні черв'ячки на головки чеснику. Обробити часник можна такими препаратами, як Хорус, Ридоміл Голд, Фітоспорин М, Квадріс або Скор. Знову ж таки, хочу зауважити, дивіться на температурні умови і тоді вибирайте ті препарати, які більш підходять під температурні умови. А від шкідника я рекомендую дати Актару. Всіми нами улюблений препарат. Я ж буду обробляти свій часник Хорус або Ридоміл Голд плюс Актара. Також в цю бакову суміш я додам антистресант Епін Екстра. Ну а через три-п'ять днів я підживлю свій часник азотним добривом.